І будуть вірші ще писатись, і твори будуть, і пісні, і будуть люди ще сміятись, і будуть мирні у нас дні. Молитви будуть ще злітати, щоб затрусилася аж твердь. Буде життя перемагати і втратить силу свою смерть. Ще темнота буде втікати, бо її світло розжене, і буде серце ще співати від радості й не одне. Ще буде мир у нашім краї, розмови щирі між людьми, і вже по мирнім небокраї літати будуть журавлі. Ще буде все, та вже ніколи не будуть ті, хто з нами був, хто там поліг в бою на полі, хто птахом в небо вдаль махнув. Мільйон життів буде розбито, ще довго сльози будуть лить по тих, хто мав би з ними жити, та у сирій землі лежить. Багато хлопців-інвалідів їхати будуть на візках, багато хто прийде незрячим, хтось не на двох прийде ногах. Так, життя буде, але інше, коли прийде кінець війні. І буде саме головніше, щоб тихими були в нас дні. Буде байдужою погода і вітру шум, дощу сліди. Ми будем бачить мимоходом людей титанів тих завжди. Війна, війна, ціна якої є дорогою для всіх нас. І спілкуватись в дружнім колі ми будемо в останній раз. Дитячий сміх знов залунає, там, де раніше він затих. Промінь надії знов засяє, замість руїн і серед лих. Буде нове життя родитись, любов в сім'ї, але все ж сльозами будемо дивитись в минуле, що не повернеш. І будуть вірші ще писатись, мов ніби у останню мить. Та тоді будемо старатись, після війни ми просто жить.